Друзі, вітаю! Недарма вчора президент України Зеленський заявляв, що Російська Федерація може хотіти призупинити війну, але не має що продати своїм людям. Додам, що людям, більшість яких поглинуті імперським шовінізмом, адже дійсно є декілька ознак, які прямо вказують на те, що Кремль цілком можливо хоче, увага, призупинити війну, її не завершити, за умови того, що Україна погодиться на часткову капітуляцію, на те, щоб віддати окуповані території Луганської, Донецької областей. Крім того, Кремль вимагає, щоб Україна не отримала реальні гарантії безпеки, щоб залишилась опція в лапках знову спробувати повторити. І щодо цього, то російські ЗМІ останніми днями, наприклад, вчора пишуть, коли закінчиться так зване СВО, що Росія призупинила удари по енергетиці України і що компроміс по територіям щодо територій можливий найближчими днями. Пропагандисти навіть дістали Жириновського, напишуть про те, що на Росії згадали так зване пророцтво Жириновського про дату закінчення так званого СВО, що Жириновський пророкував декілька гострих фаз і був впевнений, що конфлікт завершиться в 2026 році. Крім того, я вчора в випуску говорив, що міжнародні ЗМІ писали, видання The New York Times, що російська делегація навіть почала вибачатися перед Україною, перед українською делегацією за російський терор, зокрема за удари по Одесі, по Харкову 27 січня. І те, що є певні думки, зараз в Кремлі, можливо, є певні дискусії щодо того, що потрібно призупиняти війну. На це вказує позавчорашня заява від Кадирова, від глави Чечні. І цю заяву, до речі, активно цитували усі російські ЗМІ. Кадиров заявив, що так зване СВО потрібно довести до кінця. Ця держава Україна не повинна існувати. Я вважаю, що війну потрібно довести до кінця. Перемовини після всього, що зроблено, я проти, сказав Кадиров. Ось такі заяви від Кадирова. І, до речі, Кадиров є наближеною персоною, особою до Путіна. Його відносять до так званих друзів Путіна. І такими заявами Кадиров загалом намагається якось посилити позицію тих з так званих стовпів Кремля, які виступають за продовження агресії. Крім того, загалом щодо того, що відбувається, вчора російський пропагандист Файтер Бомбер, так званий воєнкор, опублікував пост своїми емоціями. Він повідомив про те, що Кремль проявив слабкість після згоди Путіна на короткострокове енергетичне перемир'я. Ми показали, що нас можна прогнути, ми показали, що ми можемо перевзуватися. Пізніше, ще вчора, через декілька годин цей пост Файтер Бомбер видалив. Однак російські ЗМІ публікують і загалом те, що Путін погодився на короткострокове перемир'я, як вчора говорив Пєсков до 1 лютого, хоча Трамп говорив про тиждень, це дійсно вказує на те, що Кремль демонструє так звану готовність піти на поступки.
І загалом те, чому Кремль почав перевзуватися, як пишуть самі пропагандисти, це є, звісно, причини, є підґрунтя. І найголовніша причина – це економічна. І Путін щодо економіки періодично заявляє про те, що економіка є основою всього, і дуже він бідкається щодо стану економіки, тому що він знає і розуміє основні причини, чому розвалився Радянський Союз. І я в одному з попередніх випусків говорив, цитував повідомлення від міжнародних ЗМІ, від видання «Фінансовий час», що ситуація з економікою погіршується, і найболючіше для Кремля те, що зараз сильно просіли ціни на російську нафту після введення санкцій США восени минулого року, і українські санкції в тому числі. І як вчора повідомляло видання позавчора «Фінансовий час», Росія почала продавати окремі партії нафти в Індію за ціною 22-25 доларів за барель. І загалом щодо ситуації, то вона ще погіршується тим стосовно Індії, а Індія раніше була найбільшим покупцем російської нафти, то сьогодні російські ЗМІ пишуть, що Вашингтон намагається нав'язати Індії венесуельську нафту взамін російської. І зараз США активно працюють, шукають ринки збуту для венесуельської нафти. І щодо Індії, то спостерігаємо за розвитком подій, як далі буде діяти Індія. Звісно, працюють і наші українські санкції. І вчора в соціальних мережах активно публікували карти пересування танкерів тіньового флоту Путіна. І ось є карта пересування, мапа пересування одного з російських танкерів. Як ми бачимо, така зелененька лінія, що російські танкери, вони йдуть впритул до узбережжя Туреччини і щось бояться плити, йти саме через Чорне море, бояться бути вражені силами оборони України. Другий важливий момент, чому Кремль почав призадумуватися над тим, щоб призупинити війну. Сьогодні російські ЗМІ пишуть, що Північна Корея різко скоротила постачання зброї Росії. І що за цей місяць, за січень, всього лише один російський військовий корабель прибув завантажуватися в порти Північної Кореї, а раніше це було як мінімум 3 кораблі. І загалом ситуація така, про що ще говорили наші спеціальні служби, наша військова розвідка ще в листопаді минулого року, що Північна Корея вичерпала запаси снарядів для Росії. Однак вона запустила масове виробництво FPV-дронів. Якби це було таке дуже масове виробництво, то, напевно, корабель був би не один щомісячно. Однак, за словами представника Скібіцького, нашого ГУР МО, що загалом з 2023 року Північна Корея передала Росії 6,5 мільйонів артилерійських снарядів. І це сильно вплинуло на ситуацію на полі бою. І хоча раніше експерти говорили, критикували загалом Європу, країни Заходу, ось дивіться, Північна Корея виготовляє снарядів більше, ніж весь Європейський Союз разом узятий. І що зараз виготовляє Північна Корея?
Те, що наклепали за 50 років, те, що колись совок постачав, ось те вони зараз віддали, продали країні-агресору Російської Федерації. А на цьому все. І зараз ми бачимо реальні потужності військово-промислового комплексу Північної Кореї КНДР. Щодо втрат. Вчора міжнародні ЗМІ писали, і наші ЗМІ писали, і про це вже регулярно лунають заяви, починаючи з грудня минулого року, про те, що втрати армії РФ можуть змінити хід переговорів. І дійсно, зараз ситуація така, починаючи десь з середини грудня минулого року, що зараз окупанти, країна-агресор не може відновлювати втрати або як мінімум не може збільшувати чисельність російського окупаційного угрупування на тимчасово окупованих територіях. І це безумовно вказує на те, що пік своєї військової могутності Росія пройшла. І ще до цього додам, що згідно повідомлень від Осінта, від експертів-міжнародників, Росія втратила понад 70% усіх запасів бронетехніки іншої зброї ще з часів Радянського Союзу. Тому, безумовно, пік могутності пройдений. І, безумовно, це чудово усвідомлюють в Кремлі, і це чудово розуміє Путін. Є заява від Центру протидії дезінформації, що Росія спробує активно воювати мінімум до весни. На жаль, ресурси країни-агресора ще є. Буде Росія спробувати, не спробувати, а активно воювати ще мінімум декілька тижнів. І, зокрема, вчора, згідно даних від нашого Генштабу, втрати окупантів були під 1400 осіб. І про що це говорить? Це говорить про те, що Кремль, незважаючи на величезні втрати, хоче здійснити якийсь ривок, хоче десь досягнути якихось не те що стратегічних, хоча б оперативних успіхів. Стосовно заяв з України. Є заяви від президента України нещодавні, що Збройні сили України утримують позиції на ключових напрямках фронту, що окупантів не виходить досягнути стратегічних успіхів. Також Зеленський заявив, що гарантії безпеки зі США треба підписати перед основним мирним документом. І Україна на цьому наполягає, що спочатку гарантії безпеки, а потім підписи, щоб Україну не кинули. Україна чудово розуміє, що може бути. І ми пам'ятаємо Будапештський меморандум, ми пам'ятаємо договір, безпекова угода між Україною і США, яка була підписана ще в 2024 році між президентом України Зеленським і президентом США Байденом. І що? В минулому році Трамп зупиняв постачання Україні зброї як мінімум двічі і доступ до розвідувальних даних, порушуючи цю угоду. Тому Україна вимагає надійні реальні гарантії безпеки, які мають бути затверджені Конгресом.
Важливо, що Сибіга, міністр закордонних справ України, нещодавно заявив, що покарання для РФ і Путіна – це неодмінна умова сталого миру для України. Безумовно, це неодмінна умова. І, до речі, сьогодні з'являються новини, адже Європейський Союз після виступу президента України Зеленського в Давосі, після його критики Європи, ще в той день ввечері виділив 10 мільйонів євро на спеціальний трибунал для Росії і Путіна. Сьогодні з'являються новини, що починають щось робити, починають рухатися. І це неодмінна умова щодо сталого миру, саме покарання РФ і Путіна. Важливо, що на тлі всіх цих новин російської агресії, загалом тиску США, в тому числі на Україну, і тиску США на Європу щодо Гренландії, загалом цього усього, нещодавно були повідомлення в міжнародних ЗМІ, що Швеція, зараз уряд Швеції думає над тим, щоб відновити свою ядерну програму, яку Швеція закрила в 1968 році. І, як писали міжнародні ЗМІ, що Швеція зараз активно працює в дипломатичному руслі з Францією, Великобританією, щоб отримати ядерну парасольку і, відповідно, проводити надалі роботи. Проте вчора, чи навіть позавчора, з'явилось повідомлення від німецького видання Bild, що зараз в Німеччині думають над тим, щоб створити свою стратегічну зброю. Як пише видання, що в Німеччині занепокоєні тим, що США більше не гарантують безпеку Європи, і що Німеччина може створити ядерну зброю за 3 роки. І щодо цього навіть є заява з Кремля. Вчора пролунала заява від російського МЗСу, що Росія слідкує за дотриманням відмови Німеччини від ядерної зброї, що існує договір 2+4, міжнародна угода, підписана 12 вересня 1990 року в Москві, і що Росія вимагає, щоб Німеччина дотримувалась цієї угоди. А сама Росія дотримується взагалі своїх угод? Наприклад, Будапештського меморандуму, Росія ж є так званим гарантом для України, або угоди про договір про дружбу і співробітництво між Україною та РФ, який був ратифікований парламентом Російської Федерації, Державною Думою від 1998 року. Щось Росія дотримується, яким, до речі, цим договором Росія визнала Україну незалежною державою, визнала кордони і Крим українським. Росія дотримується? А зараз такі претензії до Німеччини. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.